Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Ян де Вітте був уродженцем Кам'янця. Також він походив від вірменської родини торговця, а його зусиллям саме у другій половині XVIII столітті було збудовано кам'янецькі споруди. Він саме побудував і Домініканський собор, який зараз знаходиться у Львові.
Він був активним учасником політичних перипетій, якими було насичене політичне життя Польщі, і мав чималий вплив при королівському дворі. Та найбільшу славу Яну де Вітте приніс його архітектурний талант. Він – відома особистість свого часу, інженер-фортифікатор, автор домініканського костелу у Львові та майже 40 цивільних та сакральних споруд. На думку фахівців, якби Вітте побудував лише один костел Божого тіла домініканського монастиря у Львові, і того було б достатньо, щоб його ім'я було занесене до когорти найвизначніших європейських архітекторів. У творчому доробку митця ансамбль монастиря босих кармелітів в Бердичеві, костели в Купині і Сидорові на Поділлі. Дослідник творчості Яна де Вітте, польський архітектор Горнух, писав, що не було в той час на терені Поділля архітектора, який міг би змагатися з ним здібностями і освітою. На жаль, творчий спадок архітектора, відомого за життя далеко за межами Кам'янця, в самому місті вже в 19 столітті був майже забутий. Першим проєктом, над яким працював архітектор, був костел ордену босих кармелітів у Бердичеві. Цей храм прославив молодого фахівця. Про нього заговорили у Львові, мистецькому центрі Південно-Східної Речі Посполитої. Проект верхнього костьолу ордену босих кармелітів в Бердичеві, будівництво якого розпочалося 1737 року, найперша з чисельних архітектурних робіт Яна де Вітте. Споруджений над нижнім, вибудованим у 1634 році київським воєводою Янушем Тишкевичем, він зріс під наглядом будівничого Гжегоша Тарнавського, а його внутрішнє убранство виконав Теодор Раковецький.
При монастирі працювала друкарня, і відомим гравером, який працював тут у друкарні, був Теодор Раковецький. Ми його згадуємо, тому що саме він був причетний до оздоблення інтер'єру Маріїнського костьола. Він на початку 80-х років 18 століття виготовив, створив більше десятка гравюр, які і зображують різні види внутрішнього убранства, зовнішнього убранства Маріїнського костьола. А ще тріумфальні арки, зображення Діви Марії. Все це було виготовлене, підготовлено до дня відкриття Маріїнського костела в 1754 році.
У 1836 році будівництвом керували архітектори Ян де Вітте з Польщі та Григорій Тарновський з Німеччини. Відомого художника Веніаміна Фредеріче запрошують з Італії. Після смерті у 1837 році Григорія Тарновського загальне керівництво роботами було доручене Яну де Вітте. У 1839 році за його проектом розпочалося спорудження нового центрального храму. У якості робочої сили зодчі широко використовували мешканців навколишніх сіл, а також полонених гайдамаків. В селі Бистрик для потреб кляштору було споруджено цегельну майстерню, будівельне каміння привозили з Поділля. Крім головного корпусу, одночасно почали зводити двоповерховий монастир, бастіони, фортечні мури та рів з перекидним мостом. Крім фресок, всередині костьол було прикрашено позолотою, ліпниною і різьбою по дереву, яка, на жаль, не збереглась. В архітектурі кляштору, як зазначав Мовчанівський, гармонійно поєднувалися стилі бароко і рокайль. Зведений у архітектурних формах бароко, костьол у своїй об'ємно-просторовій композиції поєднав принципи побудови базилікального храму. Перший ярус костелу прямокутний у плані, поділений на три нави, та хрещатого храму. Другий ярус костелу у плані має форму латинського хреста з куполом на високому барабані, розміщеному на перехресті центральної нави та трансепту. Купол костелу завершено світловим ліхтарем. Увігнутим головним фасадом костел спрямовано на схід. Фасад цей поділений профільованими пілястрами та колонами з коринфського характеру капітелями. До верхнього костелу провадять кам'яні сходи, які з обох сторін оточують вхід до нижнього костелу. До середини верхнього костелу ведуть три прямокутної форми портали з кам'яними обрамленнями. Над середнім порталом гербовий картуш, плита з дарчим написом, яка не збереглася, та балкон з балюстрадою для відправи богослужінь для прочан. На тлі отвору з напівкруглою перемичкою, кам'яним обрамленням, профільованим карнизом та замковим каменем у центрі перемички.
Над ним овальної форми декоративний елемент у алебастровому під мармур обрамленні з літерою М у центрі. Над бічними порталами розташовано аналогічний декор з монограмами Х і Марія в овальних обрамленнях та декоративних віночках у формі серця. Колони та пілястри підтримують фриз з тригліфами, лавровими віночками, з пальметами та профільований розкріпований горизонтальний карниз. Фасад вінчає фронтон з хвилястим карнизом у стилі бароко. Нижче мав бути портал, що вів до нижнього костьолу. За бажанням старійшин Ян де Вітте надав бердичівській святині вигляд, що робив його схожим з парафіяльним костьолом Святого Юра у Львові.
В нижньому храмі, який построїв видатний архітект Йоанн де Вітте, десь під нами знаходяться фундаменти першого храму, який фундував Януш Тишкевич, воєвода київський, ще в 1630 році, і в 1642 році святиня була освячена. Тоді він подарив ікону Матері Божої, яка стала видатною іконою, чудотворною іконою, яку називаємо Мати Божа Бердичівська. Ну, це все з часів Януша Тишкевича не збереглося. То, що зараз бачимо, це вже 18 століття, десь від 1739 року Ян де Вітте, попрошений через босих кармелітів, почав планувати споруду, велику споруду самого храму для Матері Божої, монастиря для босих кармелітів і фортеці для охорони цілого майна. Теж він, як військовий архітект, ну, зосередився на тому, щоб фортеця була унікальною. Теж то, що зараз бачимо назовні, це є внутрішні мури фортеці. Не залишилось то, що становило зовнішні мури. Поміж ними був рів з водою, бо тут поруч річка плине, Гнилоп'ять. Także він цю фортецю створив в такому стилі частково італійському, частково бароко.
Протягом тривалого часу обіймав посаду коменданта Кам'янець-Подільської фортеці, дослужився до звання генерал-лейтенанта коронного війська та генерал-майора коронної артилерії. Він залишив по собі пам'ять не тільки як талановитий інженер-фортифікатор, але й як головний зодчий кармелітського монастиря в Бердичеві. Попри всі перебудови і нищення, нинішній Бердичівський костел з архітектурної точки зору цінний хоча б тим, що він, по-перше, втілення стилю рококо на теренах України і, по-друге, приклад перших розробок Яна де Вітте в галузі архітектурного мистецтва.
Ще на світанку Здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.